Born to be Wild наповну, сотні кілометрів дороги і Харлі Девідсон. Так пекельні янголи влаштовують свої заїзди. Для мас вони мотофанатики, а для правоохоронних структур кримінальний синдикат, який оперує не тільки у Штатах, а й по усьому світу. Самі ж вони себе скромно називають мотоклубом. Мотоклубом Hells Angels.
Hells Angels – мотоклуб, заснований у С Ш А після Другої світової. Учасники клубу стверджують, що названі на честь ескадрильї винищувачів В П С С Ш А Flying Tigers, підрозділом якої були Hells Angels.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Друга світова закінчилася, і військові почали повертатися у рідну гавань. Потрохи вклинюючись у мирне життя, солдати почали шукати для себе місце у суспільстві. Разом з усіма додому повернулася і група винищувального полку Hells Angels, які у пошуках розваг, адреналіну і шаленої швидкості пересідали із-за штурвалу сталевих птахів за кермо сталевих коней.
And at that time, motorcycles were cheap.
У ті часи мотоцикли були дуже дешевими, практично найдешевший спосіб пересування, тому багато людей почали купувати мотоцикли.
They were a surplus war item, and it was the cheapest form of transportation around. So these people bought bikes and they started cruising.
На початку сорокових у Штатах налічувалося майже двісті тисяч мотоциклів, а до кінця сорокових близько мільйона. Стрімке збільшення двоколісного транспорту посприяло розвитку мотоклубів. Для одних мотоцикли стали своєрідним хобі, а для інших – стилем життя. Ситуацію під свій контроль вирішила взяти АМА – Американська асоціація мотоциклістів. Вони влаштовували змагання, турніри і заїзди для мотогонщиків. Однак рутинні розваги швидко надокучили, і окремі члени асоціації знайшли собі нову забавку – ганяли каліфорнійськими вулицями і дебоширили.
It's very exhilarating.
Це дуже хвилююче відчуття.
It's uh, it's a complete sense of freedom.
Повна свобода. Ти повністю контролюєш все, що відбувається, ніщо не відволікає тебе.
It's uh, you're in between you and uh, the earth.
Тільки ти і дорога.
Такі заїзди приносили не тільки радість і розваги, але й проблеми, адже через постійні скарги увагу на них звернула поліція. Їх в'язали за п'яну їзду, бійки і розгроми магазинів. На захист завжди ставала асоціація мотоциклістів. Вони переконували правоохоронців, що дев'яносто дев'ять відсотків мотогонщиків – це законослухняні громадяни Америки, яких просто трохи занесло. А от один відсоток – це уже ті, хто поза законом. Так з'явився символ і татуювання один відсоток, що, м'яко кажучи, символізує не дуже законослухняних байкерів.
До п'ятдесятих пекельні янголи були простими любителями мотоциклів. У них не було ні структури, ні офіційної назви. Вони просто збиралися разом і ганяли по Каліфорнії. Однак у їхньому житті трапився чоловік на ім'я Соні Баргер. Сьогодні він найвідоміший член Хелсів. Йому вдалося створити систему управління, а завдяки членським внескам з'явилося фінансування, регулярні заїзди і, найголовніше, своя символіка. Його звикли вважати лідером усіх хелсів, але насправді він був главою тільки своєї філії в Окленді. Правда, його знають і поважають абсолютно усі пекельні янголи.
п'ятдесят шостого я купив свій перший байк і вже подумував над тим, щоб створити мотоклуб. Так все і почалося. Ми зібралися з друзями і почали думати, як все влаштувати. Нам тоді було від вісімнадцяти до двадцяти одного.
Із плином часу і під керівництвом Соні Баргера у Hells Angels з'явилася своя символіка. Два кольори – червоні написи на білому тлі. Звідси і псевдонім – червоне і біле. Крім того, нашивки на спині. Вони складаються із трьох частин – верхній і нижній рокер і череп з крилами по центру. А ще нашивки із назвою клубу, місцем розташування, ініціалами учасника і його посадою. Усі ці символи і нашивки відображають честь і гідність янголів пекла. Байкери готові віддати своє життя, захищаючи їх. А тому носити емблеми мають право тільки повноцінні хелси.
Оскільки ніхто, крім Hells Angels, не має права використовувати символіку клубу, то фанати у знак поваги і підтримки використовують напис вісімдесят один. Це порядковий номер букв H і A в алфавіті.
В арсеналі ще різноманітні додаткові символи, як, наприклад, напис Filthy Few з двома блискавками. Він означає, що учасник убивав для клубу. До того ж, у янголів пекла є ще безліч татуювань. І не дай Боже носити їх тому, хто не є повноцінним учасником. У гіршому випадку доведеться видалити їх ножем. Ну, або випалити газовою лампою. Після того, як у п'ятдесятих Соні Баргер заснував перший клуб, чітка структура пустила коріння і на західному узбережжі США відкрилося шість чартерів Hells Angels, які підтримували автономію, але при цьому діяли як єдина організація.
Чартер, чаптер. Регіональне представництво Hells Angels. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий зареєстровано чотириста шістдесят шість чартерів. Це п'ять континентів і п'ятдесят вісім країн.
Кожен чартер має свого лідера, його називають президентом. По суті, він є обличчям клубу. Заступників президента називають офіцерами. Нижче стоять солдати. Це звичайні члени клубу, кожен з яких має свої обов'язки. Хтось займається соцмережами, хтось організовує вечірки і так далі. За ними йдуть ті, хто на випробовувальному терміні. Їх називають prospects. І остання ланка hanging around, тобто новенькі, які хочуть долучитися. До речі, коли янголи пекла беруть участь у заїздах, то їхня колона формується виключно у такому ієрархічному порядку.
Yeah, it's exciting. I mean, you, you ride tire to tire.
Маєш їхати чітко у своєму порядку. Ти, б**, або їдеш у колоні, або теліпаєшся позаду.
You have to have your together or you're going down. You just don't last. I mean, it's hard riding.
Так, це тяжко.
You gotta be experienced.
Тут треба досвід. Це вам не клуб маленьких хлопчиків.
This is not a little boys club.
На відміну від інших банд, долучитися до клубу хелсів дуже непросто. Кандидатів на вступ називають hanging around. Далі потрібно заслужити довіру і перейти до звання prospect. І це далеко не кінець. Аби стати повноцінним янголом пекла, треба довести, що ти гідний так називатися і носити їхню символіку. Для цього необхідно виконувати будь-які накази і вдень, і вночі, допомагати і підтримувати чартер, до якого хочеш вступити, і, звичайно ж, підпадати під критерії відбору. Наприклад, до клубу не беруть жінок і темношкірих.
Одне із найголовніших правил пекельних янголів – не брати копів і донощиків.
One of the first rules of the Hells Angels is no cops and no snitches. And they take those rules very seriously.
Соні Баргеру вдалося не тільки об'єднати, а й зорганізувати хелсів. Він створив їм умови, у яких вони самостійно заробляли собі на життя. Як стверджують самі янголи пекла, гроші вони мали з того, що відкривали клуби, бари, гаражі, де ремонтували мотоцикли, а інколи працювали вишибалами у нічних закладах. Загалом все було чесно і легально. Правда, версії заробітку, які озвучують правоохоронці, дещо відрізняються.
Вони постійно каталися на мотоциклах.
Bikers didn't have a legitimate job they went to every day. So they, they looked at other alternatives, um, which is when they're misbehaving, drugs, prostitution, running strip clubs, being bouncers at strip clubs.
Очевидно, що у них не було постійної роботи, тому вони почали шукати альтернативні способи заробітку: наркотики, проституція, стрип-клуби і так далі.
По-справжньому янголи пекла потрапили під поліцейський приціл у середині шістдесятих. Генеральний прокурор Каліфорнії Томас Лінч шістдесят п'ятого мертвою хваткою взявся за хелсів через зґвалтування, яке трапилося роком раніше.
Під час святкування Дня праці в С Ш А члени Hells Angels зґвалтували кількох жінок. Справа отримала назву «Зґвалтування у Монтерей».
Прокурор Лінч після шести місяців роботи видав нагору абсолютно все, що знав про діяльність пекельних янголів.
Члени Hells Angels – кримінальні рекордсмени. У них вісімсот сімдесят чотири арешти за злочини і триста обвинувальних вироків, тисяча шістсот вісімдесят два арешти за адміністративні правопорушення і тисяча двісті три обвинувальних вироків.
До зґвалтування в Монтерей додалися ще побої, рекет і шантаж. До того ж з'явилася інформація про те, що хелси із любителів мотоциклів переросли у наркодилерів, тож зістрибнути із поліцейського гачка було уже неможливо.
Не було там жодних зґвалтувань, але прокурор почав рити, і відтоді аж до сьогодні єдине, що нагадує нам про ті дні, це постійні проблеми.
Проблеми з копами призвели до того, що Hells Angels, які вели утаємничений спосіб життя, почали з'являтися на публіці. Але точно не зі своєї волі. Постаралися журналісти. Постійні статті й публікації у газетах в очах звичайних американців зробили їх пекельним синдикатом, загрозою, через зустрічі з якою можна було поплатитися життям.
I think law enforcement through the media uh, feeds uh, what they want to feed to the public.
Законодавство через ЗМІ виставляли нас перед людьми такими, якими хотіли.
Чим би не займалися і у чому б не звинувачували пекельних янголів, бунтарський характер і бажання нагнати адреналіну завжди гнало їх на передову. У шістдесятих, коли сотні тисяч американців виходили на протести проти війни у В'єтнамі, хелси були серед перших, хто зголосився поїхати на фронт.
Від свого імені та від імені моїх товаришів я збираю групу лояльних до влади американців-добровольців для виконання нашого обов'язку у В'єтнамі. Ми вважаємо, що група підготовлених бійців деморалізує В'єтконг і наблизить тріумф свободи. Ми готові негайно приступити до тренувань.
Потужність і діяльність Hells Angels тільки розросталися, і у сімдесятих чартери почали відкриватися по всій Америці, у Європі, Австралії і Новій Зеландії. І з розширенням географії розрослися і масштаби їхньої діяльності. Правоохоронці почали підозрювати їх у міжнародній торгівлі наркотиками та співпраці з колумбійськими картелями.
You know, we're very visible.
Нас дуже просто ідентифікувати. Ми ніколи не ховалися.
Uh, we can be identified easily.
Все було на видноті: наші мотоцикли, нашивки, діяльність.
Uh, we ride our motorcycles, we wear our patches. Uh, we don't uh, try to hide who we are.
Ми ніколи не приховували те, ким ми є насправді.
Крім їхньої кримінальної слави у правоохоронних структурах, вони ще й стали культурним феноменом. Люди одночасно боялися і поважали їх, захоплювалися і ненавиділи водночас. Про Hells Angels знімали фільми, розповідали історії і настільки вихваляли, що відрізнити, де правда, а де реальність, було практично неможливо.
Соні Баргеру можна тільки поаплодувати. Йому вдалося створити суспільство у суспільстві. І якщо ви подивитесь на це суспільство, то побачите, яке воно успішне. Судді інколи не могли виносити вироки. Вони просто не знали, де правда, а де вигадки.
Але в кінці сімдесятих і на початку вісімдесятих янголів пекла накрили законом Ріко, який дозволяв переслідувати не лише окрему кримінальну одиницю, а цілі організації. В основному більшість звинувачень стосувалися торгівлі наркотиками та рекету. І сімдесят дев'ятого в поліцейських рейдах проти Hells Angels копи заарештували тридцять трьох учасників.
Coming to Hell's Angels is a long process, and, uh, and you know, what you have to ask yourself uh, is, do I really want to commit myself uh, to this organization?
Законодавство було повністю проти нас. Воно побудоване таким чином, щоб повністю витіснити нас із гри. Тому перед тим, як долучитися до Hells Angels, задумайтеся над тим, що можете закінчити у в'язниці.
Because there's a good probability you're gonna wind up in prison.
У дев'яностих янголи так і залишилися під пильним наглядом уряду і правоохоронних структур. Копи закривали бари, які належали членам клубу, проводили обшуки. Правда, нерідко проти закриття стояли звичайні мешканці районів. У Манхеттені дев'яносто четвертого на одній із вулиць міста стояв бар, у якому янголи пекла влаштовували вечірки, неодмінним атрибутом яких були наркотики та їхній збут. У пабі постійно були гуляння, бійки і гучна музика, але місцеві мешканці були проти закриття. Причина одна – там, де янголи пекла, там і безпека.
Я радий. Я думаю, що наш район найбезпечніший у Нью-Йорку. Це все через них. Ніхто не хоче зіштовхнутися із ними. Через це в районі ніхто нічого не краде. Я почуваюся у безпеці.
В нульових янголи почали війну з іншими мотоклубами, переважно за контроль над територіями. І дві тисячі першого у Неваді на одному із байкерських з'їздів янголи зчепилися з клубом «Монголс». Перепалка стартувала через те, що монголи переслідували продавців сувенірної продукції пекельних янголів.
У результаті конфлікту одного бійця клубу Mongols зарізали, а двох учасників Hells Angels застрелили. Правоохоронці кинули за ґрати по шість осіб із кожного клубу.
Постійні сутички між мотоклубами призвели до того, що дві тисячі першого увагу на це звернуло американське А Т Ф – Бюро алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин. У намаганнях притиснути байкерське свавілля вони почали секретну операцію «Чорний бісквіт». Спеціальний агент Джей Добін на два роки перетворився на пекельного янгола.
Моїм завданням, як для посвяти, було прикінчити члена ворожого клану. І я це зробив. Мене прийняли в мотоклуб.
Звичайно, що труп був підставним. Це був колега Джея Добінса. Вони викопали яму, поклали туди підставного агента у формі ворожого мотоклубу, залили все коров'ячою кров'ю і наклали трохи гриму. Потім кілька знімків, відеопідтвердження, і Джея прийняли до клубу. За два роки роботи Джей Добінс побував на різних зустрічах і бачив усі оборудки на власні очі. Тож, коли він вирішив вийти з-під прикриття, копи, підкріплені свідченнями Добінса, затримали п'ятдесят двох янголів пекла, шістнадцять із них сіли за ґрати. Але постійний тиск з боку уряду та правоохоронців не значить, що янголи не дають відсічі. дві тисячі сьомого біля штаб-квартири Хелсів у Манхеттені знайшли побиту жінку. Само собою почалося розслідування справи, однак дуже делікатне, адже щоразу, як копи вдиралися до клубів пекельних янголів, ті подавали позови до суду за незаконне проникнення. Загалом із дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сьомий члени клубів вибили від уряду вісімсот тисяч доларів компенсації за принесену шкоду.
Якщо законодавство колись істре Hells Angels із обличчя землі, кількість криміналу в Америці все одно не зменшиться. Ми тут ні до чого.
Щодо сьогоднішнього життя Hells Angels, то вони під пильним наглядом правоохоронців. Якщо у Штатах вони ще мають право жити вільним життям, то у деяких європейських країнах, як, наприклад, у Німеччині, вони під суворим контролем законодавства, яке не тільки заборонило їх як організацію, а навіть не дає змоги використовувати символіку.
Для того, аби мати змогу й надалі їздити на мотоциклах та збиратися на заїзди, представники Hells Angels у Німеччині змушені прикривати свою символіку і татуювання.
Тим не менш, вони досі залишаються найбільшим і найвідомішим мотоклубом у світі. Їхнє життя, яке переплетене із міфами і легендами, досі залишається у таємниці. З одного боку, вони постійно на виду, а з іншого про них відомо тільки те, про що вони самі розповідали. Їхні унікальні суворі закони, міцна дружба і неймовірна відданість своєму байку роблять їх одними із найунікальніших мотоклубів у світі. Клуб – це їхня родина. Той, кому довелось піти, завжди може розраховувати на підтримку з боку хелсів. Чого не можна сказати про нашивки. Символіка пекельних янголів серед байкерів у відставці під забороною.